Це екзаменаційний маршрут номер сім, місто Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Я почну його трохи пізніше, бо у перших шести маршрутах я там починаю з самого початку, а у перших двох там я і даю поради, тому щоб не повторювати і не затягувати відео, вже трохи е, пізніше почну ролик, щоб ви, бо ви вже ці дороги бачили всі. Так, повертаємо, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки і рухаємося прямо. Але я тільки що правим колесом трохи наїхав, а ви так не робіть. Бо я трохи пришвидшився і рухаємося прямо. Швидкість у мене п'ятдесят кілометрів на годину, вам раджу їхати тридцять кілометрів. У мене третя передача, а вам, ну, третя, друга десь. І зараз ми будемо повертати на наступному регульованому перехресті праворуч. Бачимо, знаки нам кажуть про те, що ми тільки з правої полоси можемо це робити. Але це по правилам і так зрозуміло. Ну, а тут ще він інформаційно-вказівний, тому ми повертаємо праворуч. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Бачите, які ями. Тому, друзі, буду вам щиро вдячний, якщо ви допоможете на розвиток каналу, на обслуговування автомобілю та на пальне. Карта Приватбанку є в описі та в закріпленому коментарю. Я вам допомагаю зекономити гроші на інструкторах, а ви, будь ласка, допоможіть мені, і всім буде дуже добре. Рухаємося прямо. Бачимо, у нас забороняючий сигнал світлофору, він у нас вже змінюється на дозволяючий. Знак головної дороги, він у нас не діє, бо працює світлофор. І ми проїжджаємо перехрестя зі швидкістю сорок кілометрів на годину. Друзі, перехрестя — це саме небезпечне, саме небезпечний перетин, причому класичне перехрестя, саме небезпечний перетин доріг. Тому, друзі, раджу вам не проїжджати ніколи перехрестя з дозволеною швидкістю, краще трохи менше їхати. І коли ви отримаєте права, не забувайте е, наклеювати наліпки на автомобіль е, про те, що ви е, учень. Вам буде набагато простіше їхати, повірте. Вас будуть всі об'їжджати десятою дорогою. Ну, або майже всі. Об'їхали велосипедиста та повернулись в праву полосу.
Бачимо інформаційно-вказівний знак чотири крапка один рух тільки прямо, два крапка три головна дорога, пішохідний перехід. Зараз на перехресті з круговим рухом ми будемо з'їжджати на другий з'їзд. Нагадаю, що на перехресті у нас головна йде по колу згідно правил дорожнього руху України. І нагадаю, що перед перехрестям не треба вмикати лівий показчик повороту, але ви можете бачити, що багато водіїв це роблять. Інколи я це роблю, і я вже пояснював в інших роликах, коли це краще робити. І зараз я перелаштуюсь у ліву полосу і ще раз, хоча тут не наразі, не, не той случай, щоб пояснювати, але давайте ще раз, може ви не бачили інші маршрути, хоча дивіться їх всі. Ми зараз, от позаду мене також аудіо вмикнуло. Я зараз вмикнув е, лівий показчик повороту, він не потрібен. Тепер я перемикаю на правий, тому що я з'їжджаю, і це вже я повинен робити. Тут я перелаштовуюсь, дивлюсь по зеркалам, нікому нічого не заважаю. А ось якби я їхав далі другого з'їзду, то цей самий неправильний поворотник був би якраз наразі, бо людина бачила б, куди я повертаю, що я їду далі по кругу. Займаємо тут крайнє ліве положення, там на перехрестю, на Т-образному перехресті регульованому, повертаємо ліворуч, надавши перевагу транспортним засобам, які рухаються по зустрічній смузі, а також пішоходам, які повертають на дорогу. Там вже перемикнувся сигнал світлофору і по правилам е, дорожнього руху е, мені повинен дати закінчити е, проїзд е, перехрестя. А от тої людини, яка, типу, яку я зараз повинен був пропустити, в неї вже загорився, виходить, е, забороняючий сигнал світлофору. Зупиняємось перед пішохідним переходом. Друзі, я вам нагадаю, що на пішохідному переході, якщо, верніше, за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас зупинитись на цьому пішохідному переході, то вам не можна виїжджати на нього. Це згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість. Рухаємося прямо, бачимо попереду ще пішохідний перехід.
Дуже гарна, гарна весняна погода. У нас тут головна дорога повертає праворуч, справа нікого немає, їдемо далі. Зупинка громадського транспорту. Припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо автомобілі і рухаємося прямо. Правий показчик повороту. Та займаємо крайнє праве положення. Зараз у мене швидкість сорок кілометрів на годину. Знак головної дороги, але все одно, все ж таки на перехресті знижуйте трошки швидкість, дивіться по сторонах, чи вас пускають. Лівий показчик повороту. Об'їхали велосипедиста та з правим показчиком повороту повернулися у свою полосу. Зупинка громадського транспорту. І тут ми повертаємо праворуч, вмикаємо правий показчик повороту, надаємо перевагу іншим транспортним засобам. Хтось повертає, хтось їде прямо, враховуємо, хтось повертає без поворотника. Враховуємо ці всі, і дівчину ніхто не хоче пустити. Стоїть дівчина, чекає. Вже, мабуть, потеряла віру в людство. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід.
<clears throat> На наступному перехресті ми будемо повертати ліворуч. Люди переходять у недозволеному місці, але голуби, голуби, також притормажуємо, пускаємо їх. Але, друзі, безпека на дорозі – це найголовніше. Займаємо крайнє ліве положення, до того ж у нас є знаки, які нам дозволяють повертати ліворуч саме тільки з лівого положення. Та дивимось у обидва боки, там чи всі нам надають перевагу. Не дивлячись на те, що у нас дозволяють сигнал світлофору, треба дивитися. І рухаємося прямо у середній смузі по причині того, що права у нас вся запаркована автомобілями. У нас тут можна повернути ліворуч, хоч з лівої, хоч з правої смуги, але ми будемо повертати саме з правої, щоб ми там уже і зайняли нашу праву смугу. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та виконуємо лівий поворот. Дивимось по сторонах і повертаємо ліворуч. Пішохідний перехід. Бачимо знак один сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, і табличка, яка показує, що це саме недотримання безпечної дистанції. Нагадаю, що безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який їде попереду вас по тій самій смузі, яка в разі раптової зупинки цього автомобіля або зниження швидкості дасть вам змогу зупинитися без зіткнення і без е, виконання будь-якого маневру. Повертаємося у праву смугу для руху прямо. Про що, про що нам кажуть відповідні знаки перед світлофором. Знижуємо швидкість і, не дозволяючи сигнал світлофору, продовжуємо рух.
Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору перед стоп-лінією і дивимося у зеркало заднього виду, що там всі встигають зупинитись. Дозволяючий сигнал і їдемо. До речі, я так е, колись у Києві їхав і дивився, ну, я ж завжди дивлюсь якби у дзеркало заднього виду, і я, е, у мене два було випадки, один з яких мені дуже запомнився, що я зміг е, попередити дорожньо-транспортну пригоду саме таким чином. Летіла людина, я не знаю, куди він там що дивився, але я бачу, що він летить, він не встигає на якійсь дев'ятці чи дев'яносто дев'ятій. І виходить, що там було досить широке перехрестя, і я розумію, що якщо я зараз зупинюсь перед стоп-лінією, то ну, він мене, просто мене дожене. І виходить, що я проїжджаю е, стоп-лінію, порушую правила дорожнього руху, я не перетнув перехрестя, забороняючи сигнал світлофору, але за що того, що була дуже широка границя перехрестя, я перетнув стоп-лінію, протягнув так метра два там, чи три, і він зупинився. Треба було бачити зеркало заднього виду, він там був, він весь в поту був. Тому, друзі, друзі, дуже дякую, що дивилися. Я не буду вже заїжджати на територію сервісного центру, ви там все знаєте. Ви дивилися всі перші з п'ятого по шостий маршрут. Будь ласка, передивляйтесь, кому цікаво. А і до зустрічі у новому маршруті. Бажаю вдало всім скласти іспит і усім пока.